Доброго дня, мої любі дівчатка та хлопчики! Сьогодні у нас незвичайна зустріч. До нас завітав один наш хороший друг. А хто це? Зараз ви здогадаєтесь. Влітку він сіренький, взимку він біленький, довгі вушка має, швидко він стрибає. Дітки, подумайте, про кого йде мова? Так, правильно, до нас завітав ось такий зайчик, який дуже за вами сумує і хоче пограти в дуже цікаву гру. Таємнича торбинка. Для гри нам потрібна така торбинка, ще нам потрібно лего-конструктор, лего-цеглинки або будь-який інший конструктор, який є у вас вдома. Поміщаємо лего-цеглинки у торбинку і перемішуємо. І будемо витягувати по одній лего-цеглинці. Дітки, витягнувши лего-цеглинку, ви повинні визначити, якого вона кольору, і придумати якомога більше слів, що може бути такого кольору. Зрозуміло? Тоді починаємо. Дітки, якого кольору у мене лего-цеглинка? Всі подумали. Так, лего-цеглинка у мене зеленого кольору. Дітки, а що може бути зеленого кольору? Кожен з вас подумав і сказав свою відповідь батькам. А я подумала, зеленого кольору може бути і ялинка. Влітку зелена травичка, в озері жабка. Давайте ще спробуємо. Якого кольору у мене лего-цеглинка? Правильно, червоного. А давайте, дітки, подумаємо, що може бути червоного кольору?
Я думаю, всі придумали. А у мене червоного кольору буде квітка, олівець. І так, дітки, виконуємо гру, поки наша торбинка не стане порожня. А потім із усіх лего-цеглинок можна побудувати будь-що, що в нас вийде. І потім подаруємо нашому зайчику, коли всі повернуться у дитячий садок. Дякую за увагу! І будьте здорові, мої любі дітки та батьки. До побачення!